Доброго дня, було питання розширення восьмирамкового вулика. Е, В принципі, я не бачу ніякої різниці, чи це восьмирамковий, чи десятирамковий вулик. Е, Розширюється він за одну-дві рамки до е, початку заняття бджолами повністю гніздового корпуса. Тобто, якщо у вас вісім рамок, ви бачите, що сім бджоли вже зайняли, е, сміливо можете ставити другий корпус. Е, Тут е, друге питання, чим розширяти? Е, Деякі бджолярі кажуть, що дуже е, файно мати одну рамку на пасіці. Тобто, якщо ви користуєтесь триста, то у вас всі е, корпуса і корпуса розширення теж триста. Е, Я не вважаю. Я вважаю, що дуже гарно мати однакові корпуса, а, а величина вже не має значення. Дивіться, якщо я маю корпус триста, е, чи то есть, е, ну да, нижній корпус триста, і, а наверх я можу поставити і двісті тридцять, і сто сорок п'ять. Ось на прикладі ось оцього вулика, дивіться, да? У нього гніздо два сто сорок п'ятих корпуса, стоїть рамка триста. Далі в нього стоїть рамка двісті тридцять. І далі у нього стоїть магазинна рамка сто сорок п'ять. У мене на пасіці є всі види рамок. І то, що люди кажуть, що потрібна одна рамка, бо незручно, мені зручно. Зручно, коли у вас корпуса не підходять друг на дружку. Якщо корпус від цього вулика не підходить до цього, або навпаки. Оце незручно. А те, що рамки різні, це дуже-дуже зручно, тому що, дивіться, якщо сім'я у нас вже займає сім рамок, але в квітні місяці ще прохолодно, то розширяти трьохсотим корпусом це дуже небезпечно, щоб не охладити гніздо. Тому розширити можна корпусом сто сорок п'ять, він є в мене в наявності. Якщо не прохолодна, а гарна температура, я можу розширити корпусом двісті тридцять. Так що я маю на пасіці право вибору, чим розширити. А так як люди держать на одній рамці всю пасіку, у них права вибору нема. Вони постійно розширяють однаковою рамкою. Тому е, я вам скажу, що розширення сімей восьмирамкового і десятирамкового вулика не має ніякого значення, але має значення взаємозаміняємость на пасіці. Ваші корпуса повинні бути взаємозаміняємі. Ну от, якось так.